Перепис населення Російської імперії 1897 року був першим і єдиним загальним переписом населення Російської імперії за всю історію існування цієї держави. Перепис проходив у межах всієї імперії за винятком Фінляндії, яка, на її щастя, мала дещо ширші права за решту територій. У цьому переписі графи «національність» не було. Натомість було питання про мову і віросповідання. Тут важливо наголосити, наскільки сильним тоді був фактор ідентифікації людини за вірою. Міф про «триєдиний русский народ» вийшов якраз із імперського сприйняття всього православного як виключно російського. Цікаво, що саме ця помилка, зрештою, і коштувала Російській імперії життя, коли Микола II вирішив втрутитися в конфлікт, який пізніше став називатися Першою світовою війною під приводом захисту православного люду. У той же час на Західній Україні фігурувала самоназва православних українців як руських, тобто тих, що з Русі. Руські люди на Галичині означало одне – православні українці. Та все ж найцікавішою графою цього перепису, як на мене, є саме мова спілкування. Вона розповідає чимало цікавих історій про українців Російської імперії та їхню подальшу долю. Тож за результатами перепису виявилось, що у 9 губерніях імперії і в одній області переважна або відносна більшість населення говорить українською. Зокрема, у Таврійській губернії, куди входив Крим, українською розмовляло 42%, російською 28%, татарською 14% і єврейською 12%. В Кубанській області 47% українською, російською 42%. В Херсонській, куди входила Одеса і Миколаїв, 53% українською, російською 21%, єврейською 12%. У Чернігівській 66% українською, російською 22%. У Катеринославській, нинішні Дніпропетровська, Запорізька, частина Донецької областей, 69% українською. У Волинській губернії 70% українською, 13% єврейською, 6% польською і лише 3,5% російською. У Київській 79% українською, 6% російською. У Харківській 81% українською, 18% російською. У Подільській 81% українською і російською 3%. У Полтавській губернії 93% українською, російською 2,5%.
Цікаво, що наші люди не могли вказати свою мову як українську, а мусили обрати поміж великороським, малороським і білоруським пунктами, які були офіційно затверджені імператорською канцелярією. Найбільш цікавою і пізнавальною є ситуація у розбитті на повіти. Найпівденнішим повітом, де абсолютну більшість складали українці, був Новогригорівський повіт. Там із 246 тисяч людей 125 тисяч записали українську мову як рідну. А це 50,7% від всього населення. Прикметно, що з усього українського населення повіту в містах проживали тільки 1,5%. Тобто понад 98% українців повіту були селянами. І це прямо говорить про те, що переважна більшість цих людей була неграмотною. Доступ до освіти чи до бодай якогось статусу був можливий виключно через російську мову. Нагадаємо, яка на той час була ситуація з мовним питанням в Російській імперії, зокрема стосовно питання української мови. На момент перепису 1897 року уже 34 роки діяв Валуєвський циркуляр, який забороняв друк релігійних книжок і підручників українською мовою. Згодом ця заборона була ще доповнена Емським указом, який, поміж іншого, навіть українську пісню залишив поза законом. Зовсім не дивно, що українським за тих умов могло залишитися тільки село, бо Російська імперія, як держава, в селах фактично не існувала. Вона зосереджувалася в містах-колоніях серед моря українських сіл і звідти вже керувала усією міццю свого репресивного апарату. Сумновідомий ініціатор Валуєвського циркуляра, тогочасний міністр внутрішніх справ імперії Петр Валуєв є автором наступної фрази: «Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может». Доволі дивно забороняти вживання того, чого не було, немає і бути не може, чи не так? Найсмішнішим в цій ситуації є те, що настільки відморожений Бузувір вважався в тогочасній Росії лібералом. Сатиричний журнал «Іскра» 1862 року називає його, цитуємо, «либерал-эквилибрист, ловко колеблющийся во все стороны и отыскивающий благоразумную середину». От така в них була благоразумна середина, уявіть собі. Менше з тим, повернемося до Новогригорівського повіту з центром у селі Прасковея. Згідно з російським переписом 2010 року, у селі Прасковія кількість українців не дісталася навіть 1% від усього населення.
Тобто українська ідентичність в цих місцях більше не існує. Про українське минуле цього регіону нагадує лише порівняно висока частка українських прізвищ. Схожа доля спіткала і Острогозький повіт Воронезької губернії. Тут кількість українців на 1897 рік взагалі склала понад 90%, а це на хвилинку більше 240 тисяч людей. Очікувано, тільки 4% цих людей проживали в місті, 96% були селянами. Зараз Острогозький повіт існує в якості Острогозького району Воронезької області Росії. І скільки, ви думаєте, на момент перепису 2010 року там проживало українців? Аж 583. Причому 582 з них вказали, що володіють російською мовою. І лише один житель району сказав, що не розуміє російської. Отакий цікавий факт. Отже, усюди, де на момент перепису 1897 року збереглася українська мова, це було село. Українців на той момент в містах було дуже мало. Точніше, щойно вони там з'являлися, то дуже швидко перемелювалися на великоросів. Саме тому Російська імперія не переймалася, що заселення Далекого Сходу відбувається значною мірою саме українцями. Вони знали, що коли прийде час, імперські жорна спокійно перемелять український субстрат, що, власне, і сталося. Південно-Уссурійська округа на 1897 рік на чверть складалася з українців. Станом на 2010 рік частка українців тут складає всього 2,5%. На північному заході також маємо цікавий експонат – Кобринський повіт, в якому на 1897 рік близько 80% людей розмовляли українською, із них 99% селяни. Зараз Кобринський район знаходиться в складі Брестської області Білорусі. Очікувано, що за переписом 2009 року українців там нараховувалося всього 4%. Доволі часто доводиться чути нарікання білорусів, мовляв, у українців хоча б Західна Україна збереглася, як такий собі бастіон всього українського. А Західну Білорусь, на жаль, русифікували приблизно до рівня решти країни. І це дійсно так. Примітно, що російською мовою для домашнього спілкування в Кобринському районі на 2009 рік користувалися понад 79% населення. Схожу долю мав найбільший і, можливо, найвідоміший острів українства в Російській імперії – Кубань.
Тут, в Кубанській області, компактно проживали понад 900 тисяч українськомовних людей. Це 62% від всього населення області. І знову, міське українськомовне населення складає менше 10%. Станом на 2010 рік в Краснодарському краю проживає всього 1,5% українців. Які висновки ми можемо зробити з цього короткого екскурсу в минуле? Мабуть, головним висновком є те, що напрочуд важливо для культури, яка планує жити довго і розвиватися, робити це в тому числі і в місті. Бо, вочевидь, саме місто є центром культурного життя населення, і саме в місті формується майбутнє кожного народу, і нашого в тому числі. Щиро дякую за всі лайки і поширення цього відео. Підписуйтеся на канал і до скорої зустрічі наступного разу.